У 2020 році вчені з Японії створили високофункціонуючу печінку зі шкіри. Спочатку вони перетворили їх на стовбурові клітини, а потім створили цілковиту печінь. Це стало можливим завдяки революційній технології, яка використовує індуковані плюрипотентні стовбурові клітини. Стовбурові клітини – це унікальні клітини, які можуть перетворюватися на будь-який тип тканини в організмі. Вони є своєрідними заготовками, з якими формується усе тіло. Зазвичай для медичних досліджень використовуються два види: ембріональні стовбурові клітини, вони можуть перетворюватися на будь-яку клітину в організмі, але їх використання викликає етичні суперечки. Та індуковані плюрипотентні стовбурові клітини. Це звичайні клітини дорослого організму, наприклад, клітини шкіри, які перепрограмовують, щоб вони поводилися як ембріональні. Так от, як вдалося японським вченим? Японські вчені взяли клітини шкіри людини та перепрограмували їх у iPSC, а потім змусили розвинутися у клітини печінки. У лабораторних умовах вони створили крихітні органоїди, мініатюрні органи, які використовують ті ж функції, що й справжня печінка. Зараз тисячі людей у світі потребують трансплантації печінки, але донорських органів не вистачає. Завдяки цій технології в майбутньому можна буде вирощувати органи для пересадки прямо з клітин пацієнта. Традиційні пересадки органів мають великий ризик відторгнення. Організм може атакувати чужий орган. Але якщо орган буде вирощений з клітин самого пацієнта, відторгнення стане неможливим. Дослідження органоїдів допоможе вченим краще зрозуміти, як працює печінка, та зробити ефективні ліки проти її захворювань. Наразі вчені можуть вирощувати лише маленькі фрагменти печінки, які виконують основні функції органу. Проте в майбутньому можливе створення повноцінної печінки, готової до пересадки. Це не просто наукова фантастика, це медицина майбутнього, яка вже зараз наближає нас до ери, де органи будуть друкуватися на біопринтерах, а хвороби, які вважалися смертельними, стануть виліковними. Це не просто відкриття, це революція, і трансплантація більше не буде проблемою.